Сьогодні ми поговоримо про професії, які з'явилися вже від війни, на превеликий жаль. Чому саме збірка РЕБ?
Я зрозуміла, що якщо я хочу далі там допомагати, волонтерити, не просто донатити, наприклад, працювати, а власне конкретно працювати на перемогу, то потрібно щось робити для оборони.
Ви раніше паяли, ви знаєте, що таке паяльник і як з ним справлятися?
Трошки. Трошки.
Майстер зі збірки РЕБів, я розумію, що це ще зараз...
Воно так звучить дуже.
Як почалася ваша кар'єра в цьому? Скільки тривало навчання?
Навчання, ну, воно недовге, але воно дуже інтенсивно. Фактично це було 2 дні. Але зараз так закінчилося, що я приходжу на 8:30 і йду 6:30. <laughs> Тобто це захоплює і дуже все цивільно. Просто це може робити будь-яка жінка, українська жінка може робити все.
Панове, щирі вітання, мене звати Андрій Добуш на каналі Ера Волонтера. Тут завжди, як завжди, про благодійність, про волонтерство. У нас в гостях волонтерка Віталія. Дякуємо за те, що ви сьогодні тут. І сьогодні ми поговоримо про професії, які з'явилися вже від війни. На превеликий жаль, живемо зараз в такий час. Скажіть, будь ласка, Віталія займається збором РЕБів. І звідки взагалі, ну, чому ви почали цим займатися? Тобто ви дівчинка, я розумію стереотипно, я перепрошую, якщо щось, але це дуже цікаво. Чому саме збірка РЕБ?
Для мене це так само стало несподіванкою. Тому що, ну, почнемо з того, що коли почалася повномасштабна війна, всі ми хотіли якось допомагати, волонтерити, щоб заспокоїтися, щоб пришвидшити перемогу, і всі думали, що це дуже швидко все закінчиться. Так? І я шукала способи, де можна, ну, застосувати свої сили, знання. І, ну, в перші дні війни, то, напевно, що більше увагу заслуговували на ВПО, тобто люди, які тікали від війни, які полишили все, тобто вони були без одежі, взагалі просто покинули дім.
Угу.
І всі, ну, велика частина їх поїхала на захід України, тобто Івано-Франківськ. І перша моя локація це була сьома школа, це біля Просвіти, там, де була організована от перша така видача одежі і, ну, якась така точка збірки всіх волонтерів, ну, скажімо так.
Угу. Угу.
Але, ну, проходив час, і, власне, люди, які тікали від війни, вони вже якось асимілювалися в нас. І потім я зрозуміла, що якщо я хочу далі там допомагати, волонтерити, не просто донатити, наприклад, працювати, а, власне, ну, конкретно працювати на перемогу, то потрібно щось робити для оборони, тобто для оборонного комплексу. Але, якщо чесно, Я шукала варіанти, і я не бачила, наприклад, курси, були курси пілотів, так, дронів, але, власне, збірка, пайка, що мене цікавило, наприклад, все життя, бо якийсь такий маю такий нахил до того, до технічних.
Угу.
Хоча, ну, це вже наступне, напевно.
Ви раніше паяли, ви знаєте, що таке паяльник і як з ним справлятися?
Трошки. Трошки. Ну, можливо, просто у мене були друзі, і друзі-айтішники, взагалі у мене медична освіта, я закінчувала медичний університет, але дуже швидко перейшла якби в IT-сферу, працювала останнім часом в IT. Потім в перший рік війни це фактично було просто волонтерство. Я, ну, як закинула роботу, у мене були якісь збереження, я жила і нормально ще поки що жила, але потім, ну, власне, треба було повертатися до роботи, тому що потрібно оплачувати квартиру, потрібно харчуватися, якось жити, і заодно хочеться якось допомагати.
Угу. Станом на даний момент, як довго ви вже повноцінно в новій професії, тобто це, можна сказати, майстер зі збірки ребів. Я розумію, що це ще зараз...
Воно так звучить дуже.
Ага. Скільки часу ви зараз займаєтеся вже цією справою?
Ну, зараз уже на даний момент 2,5 місяці.
2,5 місяці.
Так.
Добре. Як почалася ваша кар'єра в цьому? Тобто ви знайшли курси знайомих?
Угу.
Як це все відбулося у вас?
Ну, я шукала курси, як я вже сказала.
Так.
Я бачила тільки по дронах, наприклад, по пілотах, ну, пілот дрону, але я розуміла, що, ну, дуже мала ймовірність, що я піду, скажімо, в ЗСУ зараз, так?
Угу.
А, наприклад, по пайці там було виділено дуже мало часу, ну, коли я цікавилася цим. Потім якось так за 3 роки я вирішила відпочити, поїхати, от, власне, з подругами-волонтерками, з якими ми познайомилися в сьомій школі. І коли я повернулася, я зрозуміла, тобто це якась така була поїздка для мене переломна в житті, та, щось вирішити, щось поміняти. І я гортала десь, напевно, Інстаграм, і там була рекламка курсів. І, власне, чого реба, я не знаю, якщо б була реклама пайки дронів, я б пішла на дрони.
Ага.
Але просто були от якраз там курси, так що один тиждень реби, а другий тиждень дрони. Ну, так склалося, так Бог дав, <laughs> що я пішла на реби.
Тобто мінімальна у вас була мінімальний досвід, тобто ви розуміли принаймні, що таке паяльник, якісь елементарні інструменти, ви побачили курси, записалися, ви пройшли.
Тому так. Так. З технікою я дружу, тобто мені це цікаво. Так.
Скільки тривало навчання?
Навчання, ну, воно недовге, але воно дуже інтенсивне.
Угу.
Фактично це було 2 дні. Але інтенсиву такого зранку до вечора, тобто, де пояснювалися основи, тобто що таке збірка дронів, з чого складається дрон, кажу, реби, вибачте, з чого складається РЕБ, що, ну, мінімально потрібно знати там, ну, але мінімально це, власне, паяння, а паяння – це потрібна практика.
Угу. Угу. Угу.
І все. Ну,
Скільки людей, як ви, закінчили, або, можливо, раніше закінчили, скільки поруч з вами таких людей, як вас, з вашою професією, одночасно сидить і виготовляють реби?
Ну, у нас хто зі мною зараз працює в майстерні, то, власне, ще один чоловік, який був на цих курсах. А більшість, напевно, що для інтересу ходять. Ну, хоча, можливо, їм там це згодиться наперед. Тобто з 8 чоловік двоє ми пішли на роботу.
Для вас це основна професія, чи це все-таки просто благодійність, волонтерка? Як воно в вашому випадку?
Зараз я працюю якби повний робочий день
З 10 до 6.
з 8:30 до 6:00. Взагалі, я коли прийшла, це досить так смішно і цікаво, бо в мене дуже хороший начальник, ну, тобто це майстерня, так?
Угу.
І я сказала, що напевно, що я не зможу цілий день там, чи можна так для мене якийсь виняток зробити, щоб я там до 3:00, до 3:30 йшла додому, можливо, там частково зайнятість якось так. Каже, так, звичайно, але зараз так закінчилося, що я приходжу на 8:30 і йду 6:30. <laughs> Тобто це захоплює і, власне, коли працюєш з такими вмотивованими людьми, це не просто люди, які так ходять на роботу, в офіс, заробляють гроші. Просто вони розуміють, що це для перемоги, для тих людей, які нас обороняють там, а ми маємо робити максимум якісно і добре свою роботу, просто щоб допомогти їм.
Тобто, в будь-якому випадку, я так розумію, що це справа хороша, тобто з цієї сторони, з цієї сторони можна назвати її благодійною, але це вже робота, за яку ви отримуєте кошти, ви вже ходите туди як звичайний робочий день, у вас є вихідні, у вас є, ну, тобто так як...
Так. Це вже робота, так. Так. Так, вийшло так.
Ага, вам це, ну, я так роблю висновок, бо ви кажете, що якщо ви йдете в 6:30, а не в 5:30, значить вам це подобається.
<laughs> Мені це подобається.
Добре, наскільки ви готові поділитися досвідом, наскільки ви готові розказувати про це вашим знайомим, ходіть, нам треба, і чи треба вам взагалі працівників?
Працівників дуже треба, я розказую. Просто, наприклад, у мене там подруги, так, старші, які мали досвід паяння, але в мене дуже багато знайомих, друзів з'явилося після, власне, після сьомої школи, після початку війни.
Курсів? Угу.
Тобто людей, які приїхали там з Харкова, з інших міст. І вони, власне, може би працювали, але трошки повертаються додому, скажімо, ті, хто би міг працювати. Але я вважаю, що просто дуже мало інформовані жінки, дівчата про те, що вони це можуть робити. Бо вони дивляться і думають, що це, ну, якась майстерня, якийсь цех, там з умовами незрозуміло якими, але це, ну, дуже все цивільно. Просто це може робити Будь-яка жінка, українська жінка може робити все.
Ну, в принципі, ми в цьому вже пересвідчилися, в принципі, за ці 2,5 роки, ну, як мінімум за ці 2,5 роки.
Там дівчата. Так, і щоб просто, ну, так хочу сказати, щоб дівчата там, жінки не переживали, що якось, ну, я не знаю, там навіть не гендерна дискримінація, а от, власне, за умови праці. Я думаю, що багато хто просто переживає, як це все буде виглядати. Тобто, якщо вони підуть і як це буде оплачувати, все добре.
По великому рахунку, 2 дні такого хорошого інтенсиву, хорошого інтенсивного навчання. Після цього відразу можна, ну, якби поруч з вами, ну, я так розумію, що десь атмосфера, оскільки ви на самому початку створення цієї організації, ну, цієї організації, напевно, найлогічніше буде сказати, то атмосфера у вас, напевно, мала би бути така дуже-дуже приємна, тепла, щира і тому подібне.
Угу. Ну, так вийшло так. Так.
Тобто в будь-якому випадку, дорогі друзі, якщо ви шукаєте роботу, якщо ви хочете бути ефективними, хочете допомагати війську, зокрема, ласкаво просимо. У вас тільки реби чи у вас і дрони також?
Ні, у нас наразі тільки реби. Тільки реби.
Для того, щоб зібрати один РЕБ, я розумію, що там є їх дуже величезна класифікація, є від маленьких до якби величезних, але яка інтенсивність роботи?
Угу. Угу.
Ви виготовляєте це один РЕБ в день, один РЕБ в тиждень чи там в місяць? Як воно у вас відбувається? У вас ви від самого початку до кінця РЕБ, чи у вас є сегментована робота?
Угу. Ну, в нас конкретно майстерня працює так, що кожен виконує певну свою роботу. Бо, зрозуміло, ну, я б могла б навчитися, але, наприклад, мені би було важко сверлити якісь металічні речі там або різати.
Угу.
Тобто це зрозуміло, що, ну, щось повинен робити чоловік. Тобто з цим треба якби рахуватися. А я займаюся пайкою плат, ну і елементами такими дрібними, тобто все, що стосується паяння. Є люди, які окремо роблять корпуси для РЕБів, так.
Угу.
Ще я займаюся налаштуванням, власне, оце от діапазони частот, тобто з обладнанням працюємо. Дайте подумати, що ще там.
А комплектуючі вони всі китайські виключно?
Комплектую. Угу.
Чи це вже можна сказати, наскільки цей РЕБ, який ви виготовляєте, він є українським?
Угу.
Ну, тобто там на 50%, на 25%, на 90%?
Ні, це, так можна сказати, як сировина, звичайно, китайська, так?
Угу.
Але це все налаштування і, ну, вся сировина, вона так, <laughs> розум український просто необхідний, бо воно не буде працювати.
Розум український в будь-якому. <laughs>
Тобто там є покращення, є люди, які там працюють, скажімо, не в нашій майстерні, але вони роблять дослідження, вони дивляться, власне, люди, які знають більше про радіоелектроніку, так? І вони роблять дослідження, вони розуміють, як це краще, як що з чим скомбінувати, як краще це, і потім вони просто дають конкретні інструкції, як це робити.
Вам ставлять зараз якийсь План на день ви маєте зробити там певну кількість, чи на даний момент, оскільки це початок виробництва фактично, це все так, ну, якби зробили, дивляться, приміряються, як воно це у вас відбувається?
Угу. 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 Ну, таких.
Чи є вже план? Давай, бо нам треба 150 тисяч.
Ну так, ні, ми всі намагаємося робити це швидко, але бувають моменти, коли треба, ну, тобто ми, ну, швидко це неякісно.
Угу.
І це, знаєте, як, от я можу сказати, як в медицині, це від цього залежить чиєсь життя, тобто напряму конкретно. Тому в швидкості, ну, на швидкість ми як то, не надіємося, на це не орієнтуємось, не покладаємося, просто головне, що якісно.
Угу. Не орієнтуємось.
Я от не люблю там щось переробляти, ще щось, але якщо ми, наприклад, тестуємо і бачимо, що це треба переробити, і на це треба витратити день. Ну, у нас таке буває.
Угу.
Тобто ми виходимо в вихідний день і це все переробляємо, просто що це треба зробити.
Ви кажете, у вас медична освіта, плюс ви працювали в ІТ, і зараз у вас військова професія.
Угу. Так. Угу.
Серед ваших знайомих військових професій, тих людей, рідних, близьких, або навіть там знайомих знайомих, тих, яких ви можете знати безпосередньо, чи є таких багато, які вже змінили свою професію на військову, або, можливо, навіть перейшли, чи є такі взагалі, чи їх ще не так багато?
Угу. Угу.
Тобто, до чого я веду? До того, чи військова професія, вона все-таки буде розвиватися, не тільки збірки ребів, збірки дронів, є насправді дуже багато суміжних якихось речей, комплектуючих і тому подібне.
Угу. Угу. Угу.
Воно буде розвиватися, чи все-таки закінчиться війна, все закінчиться?
Ну, я б хотіла, щоб була перемога, і ми цим не займалися.
Ну, в будь-якому випадку всі хочуть перемоги.
<laughs> Так, і ми займалися розробкою чогось, ну, для мирного населення, для мирного часу. Так. Якщо ви маєте на увазі, наприклад, розробку РЕБа, ні, але, наприклад, в мене чоловік моєї подруги, він дуже хороший адвокат, але зараз він 3 роки вже воює, він снайпер.
Про ваших знайомих, які перейшли. Угу.
Ну, якщо так, про зміну професії.
Я розумію, ви казали про те, що для вас це робота, для вас це повний робочий день, але чи є люди, які суміщають дві професії? Можливо, в них є от основна їхня робота або є основне їхнє рід діяльності, а тут вони все одно хочуть бути корисними і все одно хочуть допомагати.
Угу.
Чи це можливо у вас?
Так, це можливо. Це навіть я от зараз зрозуміла, що це відбувається, <laughs> тому що в нас.
Ну, ви кажете, навіть вам пропонували, верніше, ви питали.
Та, навіть нам, та, я якби ну, запитувала за це, чи це так можна, і я так розраховувала, що, можливо, це буде часткова зайнятість для мене до, скажімо, до третьої години, а другу частину дня я можу там працювати в іншій сфері. Ну, але мені настільки це зайшло, сподобалося, що я вирішила просто це не розділяти. Але що стосується, от, власне, людей, які працюють у нашій майстерні, вони так, вони, власне, ну, троє з них це електрики, які займаються там встановленням електрики в хатах, розумні хати, якщо ви, ну, тобто такою
Угу.
такий рід діяльності, але я думаю, що це можна суміщати, будь-яка людина може це суміщати.
Але це тоді воно як волонтерство все-таки, чи воно вже як робота?
Тобто,
Ну, про хорошу справу, про хорошу ціль ми все одно пам'ятаємо.
я от, якщо розділяти роботу, це те, за що ти отримуєш гроші, ви маєте на увазі.
Угу.
Так, я думаю, що можна суміщати і в такому плані. Якщо хтось може собі дозволити це робити на волонтерських засадах, то це дуже класно.
Ну і, звичайно, ще дуже цікаво про якісь особливі вимоги до кандидатів, які мали би працювати.
Угу.
Вони мають, от ви кажете, ви вміли, ви мали справу з пайкою. Якщо я не мав справи з пайкою, чи...
Це дуже голосно. Так.
Ну, все одно, все одно.
<laughs> Це дуже голосно сказано, тому що я бачила, дуже багато якби, спостерігала, як це робиться. Так? Ну, можливо, один-два рази тримала в руках паяльник, але я цим не займалася, чесно скажу. Я просто, ну, це має бути бажання просто. Бажання і мотивація, і час. Все.
Все інше навчать, все інше покажуть, все інше.
Як то, тверда рука, гаряче серце і холодний розум. Все навчать просто настільки хороші люди дійсно збираються в таких майстернях, що я за це переживала, що ну, наскільки я буду, от я прийду після двохденних курсів, ну, нехай вони були інтенсивні, але ну, фактично я, ну, правда, я чесно зізнаюся, я подивилася короткий курс, наприклад, в Ютубі по радіоелектроніці, щоб просто навіть розуміти, як схеми читати там. І це. А все решта просто ти запитуєш, і люди дуже готові тобі допомогти, просто проконсультувати. І так крок за кроком просто йде навчання і робота.
Добре, про особливі труднощі на робочому місці. Можливо, ну, я так розумію, що соціальна взаємодія з іншими – це хороша, але, можливо, є щось, якісь професійні речі, які ще зараз складно даються і тому подібне.
Угу. Так.
Є щось таке?
Не про професійні подумала, ну про манікюр я забула вже довший час,
Тому що дрібна робота ручками, пальцями.
тому що дрібна робота, та, тобто, ну, мене це не дуже якби, хвилює, але та, бентежить, якщо та, я думаю, що дівчат, жінок теж це не дуже зараз буде бентежити.
Бентежить.
Що ще може бути? Навіть не знаю, мене, ну, може, єдина річ, коли от паяєш якісь дрібні речі, так, ну, то відчуваєш, що очі змучуються. Ну, але для цього потрібно робити вправи. Тобто це як звичайна офісна робота, я завжди працювала дуже багато з монітором. Це та сама річ, просто ну, по-іншому вона проявляється.
Добре, давайте поговоримо про заробітки. Якщо хтось захоче стати майстром з виготовлення ребів, про які цифри можна говорити для того, щоб людина розуміла, що вона першочергово допомагає армії, по-друге, вона ще має за це якусь певну суму коштів.
Угу. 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 Я можу сказати за нашу майстерню, так, можливо, там в когось по-іншому це поставлено, але все залежить від виробітку.
Угу.
Тобто є певна деталь, яка оцінена, власне, виробниками, які дають нам ці всі комплектуючі, скільки вона коштує, скільки ти зробиш в день, скільки ти можеш це виробити.
Угу.
Ну, власне, і так і рахується. Але в середньому можна заробляти, ну, скажімо, від 18, мабуть.
Від 18 тисяч гривень на місяць.
Тисяч на місяць, так.
А у вас є, ну, по ідеї, два вихідних.
Два вихідних, але ми виходимо в суботу. <laughs> Якщо потрібно, та, просто та.
Але ви просто є велике бажання і десь розуміння.
В кого, звичайно, сім'я хоче десь відпочити, бо інколи треба відпочивати. Але якщо треба щось зробити і терміново, або щось переробити терміново, це має поїхати там на фронт, то так. Та, але в нас п'ятиденний робочий день.
Угу. Тому, панове, ми вас запрошуємо. Є робота, будь ласка, звертайтеся, можна сюди в коменти, можна знайти. Ми обов'язково поділимося описами майстерні, ми обов'язково покажемо і запропонуємо вам, по-перше, хорошу справу робити, по-друге, допомагати війську, по-третє, отримувати за це кошти. Ну, мені здається, просто ідеальна схема. Віталій, ми вам дуже дякуємо за те, що ви сьогодні погодилися прийти, розповісти. Дякуємо вам за допомогу армії, дякуємо за те, що ви активні, дякуємо за те, що ви робите. Якби ці речі насправді рятують життя. Ми не будемо пафосні, насправді воно так і є. І дякуємо за те, що додивилися до цього моменту. Обов'язково підпишіться на канал, якщо раптом ви хочете, по-перше, допомагати армії, по-друге, бути активними, по-третє, наближати нашу перемогу і за це ще й отримувати гроші. Обов'язково поділимося всіма контактами в описі до цього відео. Коментуйте, зробіть дзвіночок сірим. До нових зустрічей.